Христина сиділа перед розбитим дзеркалом, яке розбив її чоловік, коли вона сказала, що між ними все скінчено. Вона подала на розлучення, і він мав піти. По щоці котилася холодна сльоза. Вона дивилася у те кляте дзеркало і згадувала, як красиво мало скластися її життя. Вона була ще зовсім юною, коли зустріла його. Його звали Андрій. Високий, з ясними очима, що ніби завжди світилися добром. Христина тоді навчалася на філолога, мріяла писати книжки, жити спокійним і теплим життям десь у затишному будинку з садом. Вона зустріла Андрія на дні народження подруги, він підійшов, заговорив, і відразу здалося, ніби вона знала його все життя. Він був наче з її снів. Зустрічі стали щоденними. Вони гуляли по нічному місту, пили каву на балконі гуртожитку, слухали музику і говорили про майбутнє. Христина була переконана, ось воно, справжнє кохання. Усе було легко, ніжно, щиро. Через рік він зробив їй пропозицію, ставши на одне коліно під яблунею в саду її батьків. Вона плакала від щастя. Весілля було мов з фільму: біла сукня, усмішки, друзі, пісні до ранку. Христина вірила, це початок великого, гарного життя. Вона дивилася на нього і бачила своє завтра. Після весілля вони переїхали до невеликої квартири на околиці міста. Не мала значення площа, бо між ними була любов. Христина варила йому каву перед роботою, шепотіла у люблю, у сон, він приносив їй квіти без причини. І саме в цій любові, у тій першій, чистій і безтурботній весні їхнього подружнього життя, з'явилося перше диво – Христина завагітніла. Вона дізналася про це тихим дощовим ранком, коли з подивом і радістю побачила дві смужки. Її серце завмерло, а потім забилося так сильно, як ще ніколи. Андрій, почувши новину, підняв її на руки і кружляв по кімнаті, сміявся, цілував її в чоло, в живіт, в долоні. Вони обидвоє плакали, бо це було справжнє щастя. Їхнє кохання набувало нового сенсу. Вагітність Христини була легкою. Вона розквітала, мов весна. Її очі сяяли, Андрій став ніжнішим, уважнішим, будував дитяче ліжечко власноруч, кожного вечора гладив її живіт і шепотів: «Маленький, ми тебе чекаємо».
Вони разом обирали ім'я, разом уявляли майбутнє. І коли вона народила Марічку, маленьку, з темними очима, як у тата, Христина відчула, що її серце більше не належить тільки їй. Вона тримала донечку на руках і думала: ось, тепер моє життя точно склалося. Марічка росла, мов ранкова квітка, повільно, але впевнено, з широко відкритими очима й дзвінким сміхом, що міг розтопити найхолодніший день. Її перший мама, крихітні кроки босими ніжками по дерев'яному паркету, обійми зі слинявими щічками, все це робило будні яскравішими. Андрій і Христина часто обіймалися біля вікна, спостерігаючи, як їхня донька копошиться на підлозі серед кольорових кубиків. У ці роки Христина почувалася майже невразливою. Серце її було повне, вона розвітала поруч із чоловіком, який досі цілував її в плече, коли вона стояла біля плити. Коли одного вечора, після вечері з друзями, Танею й Олегом, що жили поверхом нижче, вона знову побачила дві смужки на тесті, це вже не було несподіванкою. Це було продовженням щастя. «У нас буде ще одне сонце», – сказала вона Андрієві, поклавши його руку собі на живіт. Він лише посміхнувся, як тоді, у перший раз, але тепер у його погляді була впевненість, чоловіча твердість: «Я зроблю все, аби ви мали найкраще життя». Вже за місяць він знайшов нову роботу в архітектурному бюро, почав їздити у відрядження і все частіше говорив про переїзд. Раптово в їхньому житті з'явився будинок, мов подарунок долі. Двоповерховий, світлий, із верандою і молодим горіхом у дворі. Христина не вірила, що це з нею, вона бігала з кімнати в кімнату, притискаючи долоні до щік, уявляючи, як Марічка бігає по сходах, як Андрій читає казку дитині, яка ще жила під її серцем. Новий дім наповнив їхнє життя звуками, сміхом гостей, яких тепер було більше, голосами будівельників, що доробляли мансарду, розмовами з новими сусідами. Особливо подружилася Христина з Аллою, сусідкою через паркан, матір'ю двох хлопців, завжди з пирогами в руках і словами підтримки. Алла стала ніби старшою сестрою, приходила порадити, розсмішити або просто посидіти на лавці під грушами. Життя плило легко, мов весняна ріка, з барвами, запахами і відчуттям, що попереду ще більше тепла.
Коли народився Назар, Андрій взяв відпустку і носив сина на руках годинами, ніби боявся, що той зникне. Марічка цілувала братика в носик і кричала на весь дім. «Це мій! Маленький мій!» І Христина дивилася на цю картину, стоячи з чашкою чаю на порозі, і думала: я живу в мрії, яку колись тільки малювала в уяві. Життя йшло своїм чередом, Назар почав ходити, Марічка все більше відкривала для себе світ, а Андрій, як і раніше, багато працював. Христина встигала все – бути матір'ю, дружиною, підтримкою, яка не зраджує. Вони все більше часу проводили вдома, у колі сім'ї, але це коло вже не було таким теплим, як раніше. Андрій став іншою людиною. Спершу це були дрібниці. Він рідше питав, як пройшов її день, майже не помічав нових змін в її житті, не звертав уваги на те, як змінювались діти. Колись він намагався брати участь у кожній дрібниці, в кожному моменті, а тепер між ними стояла холодна відстань. І Христина намагалась зрозуміти. Вона намагалася виправдати це – стрес, втома, проблеми на роботі. В кінці кінців, всі ми люди. Але чим більше вона намагалася знайти причину, тим більше тріщина між ними ставала помітною. Вони все рідше ділились своїми думками, рідше розмовляли, а коли говорили, то тільки по-справжньому важливому, про дітей чи справи по дому. З кожним таким вечором Христина відчувала все більше самотності, і з кожним днем вона все більше ставала не тільки чужою для Андрія, а й для себе. І одного вечора, коли Назар захворів, і Христина всю ніч сиділа біля ліжка сина, її серце боліло не тільки від того, що дитина була хвора, а й від того, що Андрій навіть не підходив до неї. Він просто залишився у своєму кабінеті, глибоко в себе, ніби не було нічого важливого, ніби не було цієї ночі, цих сліз, цієї втрати. Вона сиділа, дивилася на сина, тримаючи його на руках, і подумала, де він? Чому він не тут? Чому я сама? І раптом її душа відчула тугу не тільки за його присутністю, а й за теплом, що колись було між ними. Вона пригадала ті часи, коли він цінував кожен момент, коли вони сміялися разом, коли він обіймав її навіть без причини. Тепер її руки, коли вона стикалася з ним, тільки обпалювали холодом.
Коли Андрій повернувся додому наступного вечора, він зайшов тихо, навіть не знявши пальто, і, не помітивши змін в її виразі, запитав: «Як він?» Христина подивилася на нього, її очі були втомлені, але й проникнуті чимось більше, тремтінням, яке навіть вона не могла зрозуміти. Вона відповіла так спокійно, що її слова лунали відсторонено. «Спить», і повернулася до сина. Андрій лише кивнув, не помітивши, як все між ними змінилося. Того вечора вони знову не розмовляли, кожен залишався в своєму світі. Христина лягла в ліжко, і хоча він поцілував її в лоб, її серце не відчуло його тепла. Він лягав поряд, але між ними була порожнеча. Тієї ночі Христина не змогла заснути. Її думки крутилися навколо його байдужості, навколо тріщин у їхніх стосунках, що ставали глибшими з кожним днем. Вона запитувала себе, чому він не з нею, чому не бореться, чому не хоче відчувати її біль. І розуміла, що це вже не просто відстань між ними. Це відчуження, яке втягувало її в безодню, де вона не знала, як вийти. Вона запитала себе, як вийти і чи хоче. Після тієї ночі щось остаточно зламалось. Андрій все частіше затримувався допізна, і Христина більше не питала, чому. Його очі були порожні, він майже не говорив. У домі, який колись був наповнений дитячим сміхом і теплом, тепер панувала напружена мовчанка. Замість обіймів, спини, відвернені у різні боки. Замість слів любові, напівтон голосу, що межував із злістю. А потім прийшов алкоголь. Спочатку бокал вина після роботи. Потім пляшка. Далі він не повертався додому. Христина не могла згадати, коли востаннє бачила його тверезим ввечері. Коли востаннє чула від нього щось щире. Коли востаннє відчувала себе не самотньою вдвох. Марічка почала питати. «Мамо, а тато знову втомився?» Христина кивала. Брехала. Сварки стали звичкою.
Вони починались із нічого, з її питання, з його тону, з мовчання, що було сильніше за крик. Христина не впізнавала себе у цих конфліктах. Вона, яка мріяла про любов, стояла серед кухні зі сльозами на очах, кричала, мов у порожнечу. А він або мовчав, або йшов, грюкнувши дверима. Інколи просто мовчки зникав на кілька днів. І в якийсь момент сталося те, чого ніхто не чекав. Вони розійшлися. Ні, неофіційно. Просто Христина більше не вірила, що це шлюб. Вона жила поряд із тілом, у якому давно згасла душа. Але іноді доля грає жорстокі ігри. Він одного дня прийшов тверезим. Приніс квіти. Сів поруч, мовчав, а потім сказав: «Давай спробуємо ще раз». Сльози текли по її щоках. Вона так довго чекала ці слова, так довго мріяла про них, що не змогла відмовити. І повірила. У їхнє ще раз. У їхнє спасіння. Коли Христина дізналась, що вагітна втретє, її серце здригнулось. Надія знову прокинулась. Може, ця дитина з'єднає те, що розсипалось. Може, нове життя оживить їхнє. Вона казала собі, що це знак. Що не може бути випадковістю, новий початок, нова надія, новий шанс. Андрій теж зреагував тихо, але без заперечень. Він навіть намагався бути поруч, кілька днів, кілька вечорів. Він ніс сумки з магазину, говорив про майбутнє. Але це тривало недовго. Через кілька тижнів усе повернулося. Алкоголь. Відсутність. Слова, які ранять. Він знову пішов на ніч. А потім на дві. А потім просто перестав повертатись вчасно. І Христина залишилась із двома дітьми і вагітністю, яка з кожним днем ставала не тільки фізичним тягарем, а й емоційним. Тіло її втомлювалось, але ще більше втомлювалась душа. Те, що мало стати новим початком, стало пасткою. Вона ночами не спала, лежачи між ліжечками Назара і Марічки. Її третя дитина, ще ненароджене серце, билася всередині неї, і з кожним ударом Христина питала себе, яка доля чекає на тебе, маленький. Бо вона вже знала, дива не буде.
Третя дитина з'явилася тихо, без свят, без обіймів, без тієї радості, яку Христина колись так яскраво уявляла. Маленький Данилко народився у світ, де любов уже давно ховалася десь у тінях. Вона тримала його на руках і шепотіла: «Я все зроблю, щоб ти був щасливий». Але всередині відчувала тривогу. Не за нього, за себе. Андрій був поруч частково. То зникав на 2 дні, то раптом з'являвся з букетом, який лишав на кухонному столі, мов компенсацію. Але разом із цими рідкісними поривами к турботи приходила нова хвиля темряви. Він почав пити ще більше. Часто не ночував удома. Мовчав або зривався без приводу. Він став незнайомцем, важким, грубим, чужим. Сварки вже не мали початку і кінця. Христина більше не розуміла, за що бореться. За шлюб, якого немає. За чоловіка, який від неї тікає. Вона кричала, він відповідав матом. Вона мовчала, він гнівно провокував. А потім прийшло найгірше. Одного вечора, коли Марічка не вклалась спати вчасно, Андрій вибухнув. Вперше він підняв руку при дітях. Удар, швидкий, мов блискавка, але в ту мить щось у Христині вмерло. Назар злякано заплакав, Марічка завмерла, не в змозі зрозуміти, що щойно сталося. Данилко, ще зовсім малюк, лежав у ліжечку і заплакав від раптового крику. Цей звук розривав Христині серце. Того вечора вона не говорила. Не сперечалась. Вона просто забрала дітей у кімнату і мовчки замкнула двері. Наступного дня Андрій, як ні в чому не бувало, пив каву на кухні. Він навіть спитав, чи є чиста сорочка. І тоді вона зрозуміла, не буде ні вибачення, ні каяття. Бо він не бачив нічого поганого в тому, що сталося. Для нього це було нормально. І вона вирішила. Вперше, не серцем, не страхом, а холодною тверезою думкою. Він має піти. Він кричав. Він знову бив посуд, трощив стіни поглядами, сипав звинуваченнями. І коли вдарив кулаком у дзеркало в коридорі, воно тріснуло на сотні уламків, мов їхній дім, їхнє життя. Коли все вщухло, і двері за ним зачинились востаннє, Христина сіла навпроти зламаного дзеркала.
Вона вдивлялась у кожну тріщину, ніби шукала там себе. Вона не могла зрозуміти, в чому була її помилка. Де вона схибила? Як не побачила в ньому цих пороків до весілля? Її молодість, її мрії, її почуття. І врешті-решт, її життя. Розбите, мов морські хвилі об камінь. Так вона просиділа цілу ніч. По тому ніжному лицю стікали сльози. Ні, вона не плакала. Вони текли самі. Їх не можна було зупинити, бо це були сльози душі. А в повітрі висіло тільки одне запитання. Як жити далі?